А чи бачили ви колись, як виглядає етикетка, поки вона в бабіні, до того, як її наклеять на тару? Показую. Це ось такі от бабінки, такі от етикеточки. Що у нас є? Малесенькі етикетки для сашеток, вони такі маленькі квадратні. Тут три вида етикеток для сашеточок. Дуже скоро це вже буде готовий продукт. На виробництві цю бабіну ставлять на спеціальну машину. Їде на платформі ряд туб, і стоїть бабіна на спеціальній машинці, яка обертається. І воно автоматично там притискає і наклеює етикетку на, на тубу по кругу. А ось ті малесенькі, які йдуть квадратні, їх клеять вручну на сашетки. Я колись клеїла сама. <laughs> Це ось так потім виглядає приблизно. У нас тут є ще склад невеличкий етикеток на деякі продукти вже надруковані, як на сашетки, так і на а, повний продукт. Тут ось, наприклад, є бабінка. Це у нас готові етикеточки на гідрофілку. Те, що ви потім бачите на тубі, ось так це виглядає, поки воно в бабіні. А це знову ж таки етикеточка на сашетки, тут видно їх. Це зворотня сторона, а тут у бабінки лицьова сторона. Це у нас тут є віддрукована на партію ліфтинг масок етикеточка. Все інше переважно зараз лежить на сашетки, запасні етикеточки. А так намагаємось друкувати максимально під партію товару. Хоча от зараз друкували на деякі продукти етикеток майже вдвічі більше, ніж піде на виробничу партію. Тому тут скоро декілька бабінок додасться. Буде стояти до наступної виробничої партії. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, обов'язково напиши мені про це, відправ якусь реакцію, щоб я знала, що потрібно більше показувати таких невеличких закулісних історій.